Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Слава, слава, слава.
Навіки слава.
Тож починаємо наше недільне славлення богів рідних, які суть праотці і праматері наші, предків наших, родів наших. Будемо роди наші промолювати, сили божеські родів наших закликати, аби землі наші від кривдників лиходіїв всяких звільнилися, як від зовнішніх, так і від внутрішніх, аби роди наші в честі і благородстві піднялися, аби народ наш очистився від злодійства, крадійства, брехні всякої, корупції. Бо легко звинувачувати когось, хто займає якийсь пост, та бачимо ми, що дуже часто людина, яка ще вчора була нашим сватом, братом, кумом, опиняється при навіть найменшій посаді і вже в нього виростають чорні крила. Вже він не слухає голос розуму, не голос совісті, не думає логічно, що він порушує закон, і починає вже притісняти своїх же ж свій же ж народ. Оце страшно. Бо насправді усі ті, хто при владі, вони не прилетіли з іншої планети. Вони не прилетіли з якогось іншого континента чи іншої країни. Вони вийшли з нашого народу. Тож наш весь народ має переродитися, очиститися, аби в честі і благородстві розкрити свою силу і в честі і благородстві життя нове почати, показуючи приклад усьому людству, усій землі матінці. І як було сказано, так і говориться зараз, як і в нашій традиції, так і в відичній традиції Індії, індійськими брахманами, астрологами, що Україна зараз має стати народом-лідером, народом-наставником, народом-провідником, який покаже нову стезю для всього людства. Це переродження і трансформація свідомості і розуму. Це новий світогляд і нове сприйняття. Коли кожен відчуває себе частинкою великого роду народу, клітинкою великого цього організму і виконує свою функцію, своє призначення, свою задачу у великій задачі всього народу. Бо зараз дуже багато людей не живе, а існує. Існує як ракові клітини, котрі думають лише за себе.
відтягують ресурси від загального організму. І тим занепащають і свій рід, крадуть, крадуть, грабують, грабують, тягнуть, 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 жруть, жруть, жруть. Занепащають свою душу, занепащають своє життя і занепащають весь наш народ. Тож маємо переродитися і тоді побачимо, як підніметься і в тій новій свідомості, новому розумі. Люди по-іншому будуть ставитися і до себе, і до свого народу, і до всієї землі. І тоді вся економіка стане іншою, коли буде спрямована не на отримання надприбутків окремих людей, олігархату, а над тим, як забезпечити потреби кожної людини. І кожна людина тоді буде мати усе, що потрібне, і буде думати не над тим, як хатку собі збудувати, бо не може окрема людина сама собі хатку збудувати. Може, але це дуже довго. А весь народ може дуже легко і швидко. І тоді людина думає над творчістю, над духовним розвитком, над духовними знаннями, як зробити щось більше корисного для свого народу. Бо розуміємо, що живемо не для того, щоб кишку набивати. Ми ж відчуваємо усі, що їда, одяг, житло – це ті базові якісь речі, які мають бути, просто мають бути. Не ради того ми живемо. Це має займати лише малесеньку частиночку нашого життя. А все життя маємо думати про вище, маємо думати, займатися чимось вищим, творчістю, духовним розвитком, знаннями, науками, розширюючи своє пізнання світу. І ось, коли люди почнуть жити в цьому новому світосприйнятті, новому розумі, тоді побачимо, як просто взірвуться нові технології. І побачимо ми тоді і нові джерела енергії, які давно від нас прикривають, утаємничують. І нові технології, які просто роблять життя легким, безтурботним, і тоді людина може дбати, власне, про вище, про знання, науки, розвиток. І тоді побачимо, як людство дійсно може швидко і легко і на землі матінці порядок навести, і врешті-решт жити, як в домі своєму, а не як невідомо де, нищуючи цю планету. І просунутися до зірок.
Тож, давайте в першу чергу за роди наші, за щасливе зачаття, за вагітних, за щасливі пологи і рясне примноження дітей роду нашого помолімося. Бо багато наш народ нині втрачає у боротьбі за свою свободу. Не просто за свою свободу, за власне, за нове сприйняття світу, за перехід усього людства на новий щабель еволюції, на новий щабель розвитку всього людства від цивілізації ресурсів і територій до цивілізації науки і розуму. І багато наш народ втратив і за останні століття, і за останні роки, тож потребує рясного народження дітей, котрі розбудують Україну. У ці важкі часи потребує наш народ переродження, очищення від безладу, брехні, злодійства і відродження сили своєї честі і правди. Кожен з нас являється частиною народу нашого, маленькою клітиночкою того великого організму, а родини і роди наші є органами і системи органів цього тіла. Біда у тому, коли людина не відчуває себе частиною цілого, єдиного великого організму. Тоді совість втрачає у страху не наїстися, не напитися. Починає гребти під себе усе, що навколо є, аби, не дай Бог, не сталося так, що без грошей залишиться. І не може нажертися людина, тож тоді вже і не людина у цій безсовісності, бо то вже голодні духи потойбіччя живляться його страхами і жадібністю. Якщо ж людина відчуває себе частиною народу, то відчуває свою потрібність народу, свою користь для навколишнього світу, і тоді життя його має сенс. Кожна мить наповнення радістю тієї користі, що приносить світу і цінності його життя. Відчувайте свою потрібність людям, народу, і ви будете здивовані своїми відчуттями, а совість, честь і праведність допомагають відкривати свою єдність зі своїм народом і з усім Всесвітом. А зараз наш народ нагально потребує очищення і відродження своєї єдності у честі, совісті, правді і праведності. Тому потребуємо не просто багаточисельного народження майбутніх українців, а народження світлих, праведних душ, котрі будуть випромінювати честь і совість, праведність і мудрість. Тому молимося до своїх предків, до своїх рідних богів, за щасливе зачаття, за здоров'я і щастя наших вагітних, за легкі пологи і благодатне взрощування світлих, мудрих, праведних, багаточисельних дітей народу нашого. Тож давайте усі разом Боже, Свароже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними чоловіків народу України Руси славної, на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих. Запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, благополуччі проживали, Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, велика матір світу, Богородиця наша, Лада, матінка, прийди до жінок наших, з Лелею і Купавою, з Любавою лоною і ясною світлою, і Макошею доброю, благослови в любові жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити, і в насолоді і блаженстві родити, і в щасті і благополуччі їх плекати, і здорових, мудрих і чесних виховати, аби роди наші в любові і злагоді проживали, в благополуччі, честі і радості богів прославляли, Україну, Русь православну укріпляли. Слава Сварогу Ладі, усім богам і богиням рідним! Слава Великій Матері світу, слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!
Навіки слава. Навіки слава, героям слава.
Тож хай боги рідні благословлять кожного з вас діточками многими, аби у вас було ще більше, ніж у мене дітей. Діточками чистими, діточками благородними, аби честь і благородство ті діти маленькі в сім'ї роди наші несли, світлом душ своїх, своїх батьків, штуркали до світла більшого, до правди. Та буде так.